Бажаю здоров'я. Ворог цієї ночі знову атакував Хмельниччину, влучив ударним дроном в один з об'єктів критичної інфраструктури області. Цей об'єкт знаходиться поза межами населених пунктів, але разом з тим маємо 21 постраждалого, двоє з них госпіталізовано, іншим надано медичну допомогу та відпущено додому. В населених пунктах, які знаходяться недалеко від цього об'єкта критичної інфраструктури, вибито вікна, вибито двері, пошкоджено дахи. На місці в громаді працюють всі служби, оцінюються пошкодження і проводиться підготовча робота для відновлення пошкодженого майна. Ворог вважає, що такими ударами може нас залякати, але всі ми знаємо, що йому це не вдасться. Тому, друзі, гуртуємось і разом до перемоги.